Є у мене отака красунька трояндочка. Вона квітує ціле літо, багато дуже бутонів. І така вона яскрава і пишна. От мені захотілося її розмножити. Я черенкуванням уже кілька кущиків розмножила, і вона у мене вже не одна. Ось покажу результат минулорічного черенкування. Ось кущик уже із бутончиком. Ось цей бутончик. Оце кущик позаминулорічного черенкування, живцювання. Він у мене тут з нагідками, я їх не викорчовую, тому що нагідки дуже корисні. Ну і мульчую навколо сухою травою. Оце кущику два роки. Ну, і я вирішила ще зробити один експеримент. Я ще ніколи, ніколи не щепила, не окулірувала троянди. А це я спробувала і ось покажу вам результат. Трішки більше місяця тому, це було десь десяте-одинадцяте серпня, я прищепила до шипшини. І от ви бачите, пройшов місяць, я зняла обгортку і подивилася на результат. Ось я бачу така брунічка, ось вам видно, дуже гарно прижилася і вже почала зеленіти. Сподіваюсь, що скоро вона почне проростати. Продовжуючи тему троянд на штамбі, я захотіла собі створити таку штамбову троянду. Ось на такому більше метру штамбі я прищепила трояндочку. І ось ви бачите, місяць пройшов, уже ця брунічка почала набирати своєї сили і вже дуже швидко хоче прорости. Трішечки далі від цієї брунічки я прищепила ще одну бруньку. Ну, я сумніваюся, який тут буде результат. Ось ви бачите, Вона така теж вроді й зеленкувата серединка. Ну, я не наважилася її ще поки що знімати обмотку навколо неї. Подивлюся, що буде, бо е, якщо подивитися, то зелена ось оця вся частинка, але сама брунька не дуже мені здається зеленою. Ну, почекаємо. Я потім вам про цей експеримент розповім. Ще є у мене шипшина різного, бачите, стебла різного розміру. Є метрові, сантиметрів вісімдесят, метр двадцять, півтора метра і вище. Так от, я хочу теж оброблю цей кущик і почала ось тижнів зо два робити тут теж таке щеплення. Ось у мене є брунечка, вона зелена, і хоч іще і зовсім не видно, що вона проростала, але вона жива. І я вже з нетерпінням чекаю, як коли вона проросте. Тут ось є теж брунічка на іншому стеблі. Ну, я ще не готова сказати, чи вона жива там, чи ні, але буду чекати. Ну, і далі по плану я хочу зробити на штамбах на вищих, нижчих, тобто різного розміру, щоб мені було видно, гарно проглядався весь кущ на рівні штамбів. От такий мій експеримент. А ми з вами зустрінемося навесні, і я покажу вам результати цієї своєї маленької мрії.